Відмовитись від їжі, аби отримати газ. Безстрокове голодування оголосили мешканці криворізької багатоповерхівки, бо вже десять місяців живуть без газу. Газовики відімкнули його, коли люди відмовились встановлювати загальнобудинковий лічильник. І навіть після ухвали суду подачу не відновили. Готувати їжу без газу людям сили вже немає, тож вони оголосили голодну акцію протесту.
Щоб красиво ж було, щоб я не була там. Пити будемо, їсти не будемо.
Взагалі?
Взагалі.
За тим, як люди чіпляють пов'язки, тривожно спостерігає поліція. На випадок, якщо комусь стане зле, чергують цілодобово.
Будемо викликати швидку медичну допомогу, допомагати.
Як горять газові конфорки, в будинку не бачили вже десять місяців. Хоч мати голодує, трирічна Оленка хоче їсти. Задля дитини жінка вмикає одночасно маленьку електроплитку та пароварку.
сорок хвилин. Це якщо картошка, дитині тільки. Якщо кашу в мультиварці, готується вона годину.
Газовими заручниками усі сто вісім квартир будинку стали рік тому, після того, як відмовили газовикам у встановленні загальнобудинкового лічильника.
Нас наказали. двадцать второго сентября шестнадцатого года вот здесь нам перекрыли газ.
З позовом на газову компанію люди пішли до суду. Юрист показує ухвали, їх кілька, й усі на користь пожильців.
Підключіть негайно дом. Це перша ухвала була в січні місяці. У лютому другу ухвалу про заборону встановлення загальнобудинкового лічильника.
Та навіть після цього газ в оселях не з'явився. У тутешньому газовому господарстві надзвичайна тиша. Місцеві комп'ютери атакував вірус Петя. І кабінети нам ніхто не відчиняє. Чергова розповідає, просто відкрити вентиль уже не можуть, бо під проблемний будинок зроблено новий проект.
Идет подача газа с одной стороны, надо с другой стороны по проекту.
Цей проект, наче у зачарованому колі, передбачає подачу газу лише за умови подальшого встановлення лічильника, роз'яснюють в облгазі.
Первый этап – это установка самого шкафа. Впоследствии должен быть установлен в таком шкафе домовой узел учета.
Мешканці впевнені, це означає, що виконувати ухвали суду газовики не збираються.
Они не только нас обманывают, они обманывают абсолютно всех.
На знак протесту безстрокове голодування оголосили перші п'ятнадцять пожильців багатоповерхівки. Якщо подачу газу найближчими днями не відновлять, до голодувальників обіцяють приєднатись інші сусіди. Наталя Грищенко, Влад Кумишин, Кривий Ріг, Т С Н, один плюс один.